Там, де снігу білі гори, де заметів не злічить, на санчатах через поле Миколай до всіх спішить.
Відчиняйте двері, йде Миколай, він благословить весь рідний наш край. Пропаде руїна, а ненька Україна буде процвітати із краю в край.
Святий Миколай вважається одним із головних наших покровителів, тому саме до нього ми звертаємося за допомогою.
У День чудотворця, який ми щороку відзначаємо 19 грудня, звертаємося до нашого доброго покровителя та заступника зі щирими словами подяки та висловлюємо свої прохання. Ми впевнені, святий Миколай почує і дорослих, і діток.
Святий Отче Миколай. Вечір твій вже наступає. Пишем, щоб спростить роботу, на що ми маємо охоту.
Святий Миколаю, не хочу дарунків. Я зовсім не хочу того, що тоді один загадковий красивий пакунок. Я хочу, щоб мрії інших збулись.
Закрий наше небо своїми руками, щоб вражі ракети не падали з неба, щоб син повернувся скоріше до мами, щоб тут в Україні розквітла любов.
Лікуй наші рани, бо їх не злічити, в окопі холодні неси теплоту і дай нам терпіння все пережити. Спини, якщо можеш, цю кляту війну.
Прийди до моя, що лишилась без мами, і до тих, чий татусь не вернувся з війни. Візьми їх в обійми ще святими руками, щоб дотик батьківський відчули вони.
Святий Миколаю, не хочу дарунків. Неси інші бажання в ті темні часи, та замість святих загадкових пакунків нам мир у торбині своїй принеси.
Діти лист цей заліпили, за вікно його вложили. Все зробили так, як треба. Лист поїхав аж до неба.
Ні про кого не забудь.
Милі діти України, йдіть в майбутнє без тривог, бо з вами правда, з вами Бог. Будьте чемні завжди, діти, помагайте всім, хто бідні, хто впав, подайте руку, не вважайте це за муку. Поважайте ви всіх рідних і любіть свій рідний край. Всіх зі святом, Миколай!
Ні про кого не забудь.